Від імені мешканців селища Комишани міста Херсон хочу подякувати команді громадської організації «Сімейний клуб два в одному». Вже вкотре ви к нам привозите допомогу. Це одяг, взуття, це інвалідні візочки, ходунки, милиці для маломобільних мешканців нашого селища. Будівельні маски, вони зараз е, дуже актуальні при розбору завалів. Окрема подяка за корм. Покинутих тваринок далі більше становиться, а завдяки вам вони тепер не будуть голодні. Ми вдячні, що ви не залишаєте нас на самоті з війною, що ви продовжуєте піклуватися про нас. Будемо вже дуже раді зустрітися з вами знову. Все буде Україна, перемога буде за нами.